сімдесят три відсотки українців готові терпіти війну стільки, скільки буде потрібно. Ви такі: «У, та ладно». Та не та ладно, це результати КМІСа. КМІС, Київський міжнародний інститут соціології. Я вам про нього багато розповідав. Вони часто проводять такі дослідження, які я особисто, як доктор наук, вважаю, я особисто вважаю, як доктор наук, псевдонауковими соціологічними дослідженнями. І взагалі, на мою точку зору, Київський інститут соціології кидає тінь взагалі на соціологію як на науку. Тому що а, в українців виникає взагалі питання, чи існує така наука соціологія. У мене, як в українця, виникають такі питання, тому що цей інститут часто видає такі дослідження, які, на мою точку зору, скромного професора, видаються такими, що керівництво інституту намагається вгадати, що думає вище керівництво країни, хоча я впевнений, що вище керівництво України навіть не просить Київський міжнародний інститут соціології так вже глибоко заглядати <clears throat> в майбутнє. Telegram в шапці профілю, там про це докладніше. Угу.